Нью-Йорк, Бруклін. У контору з вивіскою «Центр просвітлення і дзен-терапії Банджукі Крішна» заходить літня єврейка. Секретарка запитує: «Ви хочете записатися на аудієнцію до великого просвітленого бодхісаттви поважного гуру Кумару Сваміджі?» Бабуся морщиться і відповідає: «Щоби так, так ні. Просто піди скажи Фімі, що таки мама прийшла». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один приятель питає іншого: «У тебе коли-небудь було відчуття, що ти володар світу?» «Було таке». «Коли?» «Коли в мене в гаражі стояла двохсотлітрова бочка медичного спирту». Лекція сексопатолога у військовій частині. Шановні, серед усіх груп населення я б виокремив такі, що найбільше схильні до ведення позашлюбних статевих зв'язків. На першому місці артисти, на другому – художники, а на третьому – військові. У залі встає капітан і каже: «Ну, з художниками і артистами зрозуміло, люди мистецтва, богема, так би мовити, але стосовно військових, то це повна маячня. Я ось із дружиною вже п'ятнадцять років живу і жодного разу їй не зраджував». У залі піднімається полковник і каже: «Ось саме через таких козлів ми і на третьому місці». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Хлопець із стурбованим виразом обличчя прибігає в гараж і звертається до друзів. «Пацани, хто-небудь розбирається в рослинах? Я, здається, герань залив. Що робити?» «І що, сильно?» «Ну, сусіди знизу сказали, що сильно».